Всім привіт! Презентую вам лот ганчірки для прибирання бренду AquaPur. В лоті 5 видів по 24 кожного виду. Всього в лоті 120 одиниць. Вони всі одного розміру 40 на 35 см. Матеріал поліестер та поліакрил. Вартість лоту 1930 гривень. Собівартість однієї одиниці 16 гривень 8 копійок, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.